Усім привіт! Мене звати Іра і я радо вітаю вас на моєму каналі В'яжемо з голубкою. Сьогодні хочу розповісти про спільний проєкт, в якому беру участь. Ну, я думаю, що всі про нього чули, не знайдеться зараз ні одної в'язалочки, яка б хоча б один раз ніде не почула про спільний проєкт «Кольоровий рік», який запровадила Надя з каналу «В'яжемо з Надією». Як я потрапила в цей спільний проєкт, взагалі така дивна, можливо, трішки незрозуміла історія. Отже, зайшла я в Facebook, Facebook, який Facebook? <laughs> Зайшла я на YouTube і побачила просто якісь надзвичайні галушки. Вони так гарно виглядали і вирішила зайти подивитися. Можливо, якийсь новий рецепт і собі приготувати. Бо я сама полтавчаночка, тому галушечки люблю. Зайшла на канал, це виявився канал Наді. Я залишила коментар, вона перейшла на мій профіль, ну, на мій канал, залишила коментар під відео і порадила мені вступати в різноманітні спільні проекти. Але якось мені ці галушки так запали в голову, я думала лише про них, і я просто не, не зрозуміла, що Надія – це і є організатор кольорового року. Бо я давно дивилася, ну, спостерігала за цим проектом, за його анонсами, і він був мені надзвичайно цікавий. Але так як мій канал новий, і ну, страшнувато мені було. Признаюсь чесно, було трішки страшнувато. Так. І от Надя мені порадила приєднуватися до спільних проєктів. Я для себе зрозуміла, що все, це сигнал, це знак, потрібно проситися, потрібно проситися в кольоровий рік. Почала шукати відео, хто ж організатор його. Хоча я ж знала, я не один раз дивилась, я переходила на сторінку Наді, але я не могла зрозуміти, що я зараз спілкуюся із організатором проєкту. Ну, потім, коли ж мені все-таки дійшло, їй написала, і заскочила я не те, що в останній вагон, А знаєте, як в фільмах, бойовиках, коли їде потяг, він рушає, набирає швидкості, за ним біжить головний герой, наздоганяє, наздоганяє, вже їм в очах він бачить, в його очах ми бачимо розпач, ми розуміємо, що він його не наздожене, і тут з цього вагона з'являється рука, яка, за яку головний герой хапається, і так потрапляє в потяг. Оце приблизно так і сталося. Тому, тому що е, в спільний проект я ввійшла, якщо не помиляюся, двадцять п'ятого, ні, не двадцять п'ятого, мабуть, вже було двадцять дев'яте січня, можливо, навіть тридцяте. Тобто я розуміла, що фі, е, виріб січня я вже не встигну зробити. Е, до речі, про кольори. Ну, це що в моїй голові, що я так скакаю з одного на іншого. Так, е, які ж кольори пропонує нам Надя? Так, я скористаюся блокнотиком, бо пам'ять трішечки не та. Так, отже, перший колір – це крапля в морі. Тобто, коли ми, е, є основа і ми використовуємо трішечки іншого кольору. Жовтий – страшнуватий колір, не знаю, що б я в'язала. Зелений. Дуже хочу зелений колір в березні. Хочу собі яскраво зелену шапку такого дерев'яного кольору. Е, три брати-акробати. Ну, поєднання трьох кольорів. Фіолетовий – це колір січня. Червоний, білий або шампань. Восьмий – мелодія двох сердець. Це е, колір лютого. Так, далі синій чи то блакитний. Бежевий помаранч, квіткова фантазія, жакард, сірий, чорний, полоска, клітинка і меланж. Як вже сказала, кольором січня був фіолетовий. Це було звичайним, так, звичайно, викликом, тому що, ну, як я говорила, в'яжу я не так давно, і е, кольори, кольори в мене більш стандартні, повсякденні. Е, тобто носочної пряжі фіолетового кольору була. Зараз, можливо, я знайду. Так, ось. Але це поєднання. Поєднання, я думаю, це нам не підійде. І до того ж не було натхнення в мене в'язати, використовуючи ці ниточки.
Так. Потім я згадала, потім я згадала, що в'язала отакого віслючка. І коли його в'язала, мені дуже хоті-, захотілося зробити ще єдиноріжку, тобто, щоб основа була е, така от світло-фіолетова, е, копиця темніші. Е, і я вже сфотографувала цю пряжу, але ж мені хотілося кольорової гриви, щоб був жовтий ріжок і кольорова грива. Але за умовами це не підходило, тому прийшлося мені швидко знаходити щось інше. Порившись в своїх закутках, знайшла ось такі три моточки. Це Ярнарт джинс. Що мені найбільше не подобається, це коли потрібно зняти відео, то це немов би знак. Немов би знак, що треба, щоб кожен до мене зайшов, зателефонував, щось від мене всім потрібно. Отак і сталося. Але записувати відео, все відео спочатку, ну, важкувато. Важкувато, я, я забуду, що я хотіла сказати, тому продовжуємо. Так, отже, знайшла три моточки джинси. В принципі, мабуть, вони так само, ну, камера нормально передає. Тобто фіолетові відтінки. По номерах, по номерах світлий це в нас вісімдесят дев'ятий, темніший п'ятдесятий і цей це в нас сімдесят другий. Ой, колись робила собі такі, такі, такі полосочки, щоб не забувати, який номер кольору. Так, отже, що з них робити? Це постало таке питання, до, ну, я не знала, робити, в'язати іграшку, ну, не хотілося мені. Мені вже якось піднабридли <laughs> іграшки. В'язати собі якусь маєчку, ну, для мене це ще складнувато. Я не готова. Але, коли побачила ці кольори, мені здалося, що е, на їхньому фоні буде дуже гарно виглядати такий салатовий колір, от зелені яблука. Тому я вирішила зв'язати таку торбинку лише для того, щоб влітку зробити фото, фото, як в цій торбинці є, лежать яблучка, або як вони викочуються. Ну, тобто, хоч хочеться мені зробити якісь гарні фото.
Як говорить моя мама, вона таке російське слово. Ну, навіть не російське слово, це наш, наш полтавський суржик. Мама говорить, що вона увлічена, а я то взагалі. В'язати сумочку, щоб сфотографувати у них, них яблука. Ну, для мене це зовсім не дивно. Так, отже, вийшла така сумочка. Ще ж ниточки я не ховала, ще не прала, ще не проглажувала. Ручки захотілося мені довгі, але, але коли я поклала сюди е, доволі важкі предмети книги, вона дуже потягнулася. Тобто ручка е, ну, мала б бути трішечки коротша. В'язала я цю торбинку гачком два з половиною. Кольори від темнішого до світлішого. І сподобалося, не знаю. Я цього не робила ніколи, я тільки іграшки в'язала, але ну, робота була цікавою. Залишилося лише попрати, висушити, прогладити, можливо, вона вирівняється. Ну, я сподіваюся, що вона буде рівнішою, тому що ну, не настільки акуратна робота. Ну, я розумію, що я не буду з нею ходити в магазин. Вона мені потрібна лише тому, що от я хочу, я хочу таку фіолетову торбинку. Для чого, я не розумію, але я її хочу. Отже, я прощаюся з вами, іду прати свою торбинку, чекати з нею літа, щоб фотографувати яблука.